Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Рада вітати вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Пане Григорію, пропоную розпочати із заяви, яка надійшла з-за океану. Пентагон там збирає, як ми знаємо, адміралів та генералів. І от уже вийшов Піт Гегсет з виступом, зі зверненням до цих генералів і говорить, що США повинні готуватися до війни. Ми дуже любимо мир, але повинні готуватися до війни. Пацифізм – це шлях в нікуди, бо він не вивчає історії минулого. Я зараз коротенько включу вам і глядачам цю заяву, а потім попрошу вас прокоментувати її, що ви думаєте з цього приводу. Та далі він говорить, що це наша робота – забезпечити людям мир, вони це обирали, вони на це заслуговують, а як пацифізм, як я говорила, це шлях нікуди. Як ви бачите, пане Григорію, що це за заяви такі з Пентагона до війни, з ким мають готуватися США, чи вже готуються?
Ну, ну, це достатньо реалістичний підхід. А, а з одного боку, коли ми подивимось на стратегію, яка була розроблена Пентагоном, а, воєнну стратегію, вона і передбачала, е, власне, таку війну. Основним противником е, в цій війні був визначений Китай. Е, визначення Китаю як основної загрози, воно звучало в стратегії національної безпеки Байдена. Так, ну і тепер ми бачимо це саме визначення і в період правління Трампа, хоча воно озвучено, як ми щойно почули, міністром оборони Сполучених Штатів Америки Гегсетом.
В принципі, концепція війни завжди була присутня Сполучених Штатів Америки, і вони абсолютно природньо до цього готувались, тому що а, міжнародні відносини с, представляють не тільки стан миру, але й стан війни. В умовах, коли зіткаються антагоністичні інтереси, і в, такі, в умовах такого антагонізму виникають воєнні загрози, тому що а, такі антагонізми неможливо вирішити у мирний дипломатичний спосіб, окрім як війною. А якщо ми подивимось на політику Трампа під час його другої каденції, то він, звісно, не розглядав а, війну, що вона є на часі. Тому він намагався в період першої і другої каденції вирішити а, протиріччя з Китаєм, а це протиріччя склалось а, в результаті зміни балансу сили у світі. І а, в таких ситуаціях зміна балансу сили призводить до а, певної конфліктної ситуації, коли та країна, яка домінувала в силі, а, вона е, е, власне е, визначала певний баланс інтересів. В даному випадку, після закінчення холодної війни, а, баланс інтересів склався на е, користь Сполучених Штатів Америки. А, так і на підставі цього був побудований так званий однополярний світ, тобто однополярна система міжнародних відносин, а, яка була побудована на умовах Сполучених Штатів Америки, тому що а, Радянський Союз розпався, і Росія, яка стала правонаступницею, вона, звісно, значно поступалась в ті часи в силі. І для, і тому не випадково Путін говорив, що для Росії це була геополітична катастрофа. І таким чином цей однополярний світ дозвол, дозволював встановлювати Сполучених Штатів Америки так званий однополярний мир, оскільки е, США стали єдиною наддержавою, яка мала глобальне домінування в світі. А оскільки вона мала глобальне домінування в світі, то вона і мала глобальні інтереси. Звісно, і світ став, власне, америкоцентричним. Але в той же час Сполучені Штати Америки мали відповідати за глобальну безпеку. І так цей світ протримався, як ми бачимо, практично два десятиліття. Але в результаті глобальної фінансово-економічної кризи, в результаті двох війн, в які були власне розв'язані Сполучені Штати Америки, це війни, які сталися після терористичних ударів одинадцятого вересня дві тисячі першого року, а вони фактично ці всі тренди підірвали могутність Сполучених Штатів Америки і відбулось послаблення. І зараз цей процес послаблення Сполучених Штатів Америки, він продовжується і далі. А так, Сполучені Штати Америки втрачають в відсотковому співвідношенні в плані співвідношенні джі ді пі, валового внутрішнього продукту, і ми це бачимо, що він постійно в відсотковому глобальній економіці він постійно зменшується. Відтак, Сполучені Штати Америки втрачають не тільки економічну могутність, вони втрачають і геополітичну присутність, вірніше, геополітичне домінування. І Обама перший зазначив, що пострадянський простір більше не входить в стратегічні інтереси Сполучених Штатів Америки, як і Україна не входить в стратегічні інтереси США. Далі це послаблення розповсюджувалося і на Близький Схід, коли Сполучені Штати Америки фактично пішли а, з Близького Сходу, вони не мають там домінуючого положення. І отже, в цій ситуації що виникає? В цій ситуації виникає вакуум безпеки. А так, коли американці знімають з себе відповідальність за безпеку в різних ключових регіонах світу, і от заяви Трампа, коли він прийшов до влади, він сказав, то Європа сама за себе має забезпечувати безпекою, ми більше не маємо наміру, власне, це робити, нам би хоча б утримати регіональну безпеку, про що неодноразово заявляв Трамп і висував um, такий погляд на побудову нової біполярності, де Сполучені Штати Америки були згідні повернутися до нової біполярності, розділивши його з Росією. А для чого? Для того, щоб стримувати Китай. І тому не випадково і в стратегії Байдена, і в стратегії Трампа Китай визначений як основна загроза. Відтак, що відбувається? Китай намагається перебрати глобальне домінування, А Штати намагаються утримувати це домінування. І це привело до антагонізму, що а, утворилось два глобальних мегаблоки. Це глобальний південь, який має антизахідну спрямованість, і, власне, Захід, який і Заходом то вже не можна назвати, а, тому що політика Трампа ігнорує фактично цей союз Європи зі Сполученими Штатами Америки, і це ще більше послаблює Сполучені Штати. І в цій ситуації сформувались два глобальних мегаблоки як суб'єкти Третьої світової війни. І ця Третя світова війна вже, власне, і розпочалась. Епіцентром її є російсько-українська війна, коли сюди вже в цій війні присутні ці глобальні, глобальні гравці і ці зовнішні впливи і визначають перемогу чи поразку в цій війні, чи то Росії, чи Україні. Тому Китай розглядає цю російсько-українську війну як можливість послабити Захід. Трамп що спочатку робив? Він спочатку намагався у мирний спосіб зав'язати союзницькі відносини з Росією. А для чого? Для того, щоб стримувати Китай. Тому що одноосібно Америка вже не може стримувати Китай. А, і в цій ситуації Трамп всіляко прагнув до союзницьких відносин з Росією, намагаючись розділити цей світ або поділитись цим однополярним домінуванням з Росією, коли Росії віддати Україну і Європу, ну а собі залишити принаймні американський континент і розділити з Путіним Аляску. Але е, з цього нічого не вийшло, і Америка програла ці, і цей програш геополітичний Трамп в кінці кінців і визнав. А Україну він хотів віддати, віддати Росії, тому запровадив відносно України так званий примус до миру через силу. І це провалилось завдяки е, е, політиці нашій зовнішній під проводом Зеленського і завдяки нашим силам оборони, які до цього часу стримують оборону і наносять, наносять великі втрати Росії. І от в цій ситуації стало зрозуміло, що війна насувається, і вона насувається вже і на Європу, тому що це глобальна війна, це Третя світова війна. І що далі? Чи то Америці капітулювати перед Китаєм і Росією, чи то готуватися до війни. І в кінці кінців вони зіткнулися з безвихіддям, що їм треба готуватися до цієї глобальної Третьої світової війни.
Пане Григорію, там далі Піт Гегсет, я вже не буду вмикати, а просто перекажу, щоб зекономити наш час. Там далі Піт Гегсет говорить, що наша армія американська найбільш підготовлена в світі, і якщо якась інша армія, якась інша країна захоче випробувати нас на міцність, то буде жорстоко, жорстко розгромлена. З особливою цинічністю, агресією буде знищена. Тобто це для кого заява в першу чергу? До, до чиєї армії апелює? До тієї, що вже у війні, до російської, чи із замахом на Китай теж?
Це ні, фактично не до Росії, це апеляція до Китаю. А щодо Росії, звісно, що Трамп уже неодноразово говорив нам, що він не збирається воювати з Росією. А, так, що е, американські війська не будуть е, воювати в Європі, як він зазначав перед цим. А, так, а Європа сама має вирішувати ці оборонні проблеми. Ну і відносно його а, позиція щодо НАТО теж достатньо амбівалентна, а, що він вимагає від членів НАТО збільшити оборонні бюджети, але Америка усувається, власне, від цієї участі, як ми бачимо. Тому, якщо вже Америка, так, і коли вже почались, почалася фактично перша фаза війни Росії проти країн НАТО вже почалася, і ми побачили це по дроновим атакам, по блокуванню повітряного простору Європи, перш за все, країн-членів НАТО. А це є перший етап цієї війни, так звана розвідка, коли дрони сканували військові бази країн НАТО чи Євросоюзу. Так, для чого? Для нанесення майбутніх ударів по цим воєнним базам і по знищенню е, національних армій, е, е, так, е, для того, щоб нанести поразку НАТО. До цього вже приступила, власне, Росія, і ми це бачимо. Звісно, що реакція була і в Польщі, і в країнах Балтії, і в Данії, які, на яким Росія встановила от таку тимчасову блокаду повітряного простору завдяки перебуванню там російських дронів, вони звернулись до НАТО і до Сполучених Штатів Америки. Яка реакція була Трампа? Досить млява.
Коли вже почали тиснути на його, він сказав, ну так, ми вам допоможемо. А чим допоможемо, він так і не сказав. А що стосується такої бравурних заяв Сполучених Штатів Америки, то так, згідно, згідно всій статистиці, Сполуч... Збройні сили Сполучених Штатів Америки є самими потужними в світі. Армія номер один. Але армія номер один, вона була а, під час холодної війни, вона була а, в дев'яності роки, в двохтисячні роки. А зараз а, війна кардинально змінила свій дизайн. Сутність залишила, що це продовження політики іншими насильницькими засобами, але змінився дизайн, це війна нового покоління, якою здатні вести тільки Україна і Російська Федерація. А, так, це війна, яка відбувається зовсім в іншому вимірі. І основною, основною стратегією ведення цієї війни є асиметричні стратегії. А, так, коли параметри воєнної могутності вимірюються дещо іншими індикаторами, а не тільки масованими повітряними ударами, там, знищення засобів П П О і так далі. Ми бачимо, що Росія веде війну, як і Україна ведуть війну на безпілотних платформах, чого в Америці немає. А, тому, якщо вона сунеться на східний фланг НАТО, то дуже сумнівно, що вона перша армія в перші десять днів може отримати перемогу над російськими силами. І по чисельності, і по кількості озброєнь, і по характеру ведення війни.
Пане Григорію, а як ви бачите, яка взагалі мета зараз в Росії? Якщо це перший етап, оці дронові нальоти, оці винищувачі, які порушують повітряний простір, якщо це перший етап цієї гібридної війни, то який буде наступний етап?
А наступний етап, ну дивіться, вона вже веде цю війну в гібридній формі. Це інформаційний вплив, який є дуже потужним на всі країни Європи. Як це відбувається, вплив на країни Балтії, на Польщі, де Росія абсолютно безкарно веде свою тотальну інформаційну війну. Вона веде на інші країни цю війну. Далі, це проведення стратегічної диверсійної операції. Ми це побачили. Терористичні акти, підрив підрив військових або диверсії на військових базах. Все це ведеться, кібератаки, все це вже ведеться. А на що спрямований перший, перший етап? Ну і блокада. Звісно, повітряну блокаду, власне, ми вже побачили відносно Польщі, країн Балтії та інших країн. А, так, далі буде блокада на морі, на Балтійському морі. А, можна, що яких диверсій, яких завгодно можна очікувати, вони можуть перекрити, скажімо, затопити вантажні судна в протоках Кагерак і Скагерак, датські протоки, і це також буде основним із видів бойових дій. А далі ми що можемо побачити? Ми можемо побачити в рамках цієї стратегічної диверсійної операції зелених чоловічків в країнах Балтії і на Польщі, як це було у нас а, з Кримом і з Донбасом. Після цього буде нанесення ударів дронами по системам протиповітряної оборони. Не випадково вони ж вели цю розвідку цими дронами, і нанесення ракетних ударів по воєнним об'єктам. В принципі, це є реалізація концепції ведення війни, так званої деескалації через ескалацію. І такі плани розроблені, вони були відпрацьовані на стратегічних навчаннях Захід дві тисячі сімнадцять, Захід дві тисячі двадцять один. Ну і зараз відбулися Захід дві тисячі двадцять п'ять, вони були в прихованій формі, а, так, але там всі елементи, штабні елементи наступу на східний фланг НАТО були відпрацьовані. А, так, і фінальною фазою після цього а, буде вторгнення військ на територію країн Балтії, Східної Польщі, і вони планують це здійснити протягом десяти днів. Після цього Путін повторює ультиматум воєнний, який він уже висловив сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, щоб НАТО капітулювало, тобто відкотилося до того, як воно було, де воно було розташоване в часи Холодної війни. Тобто, щоб НАТО повернуло Центрально-Східну Європу під контроль Росії.
От і, і, і таким чином, якщо НАТО раптом прийме п'яту статтю, не тільки прийме, а її задіє, то Росія наносить удари тактичною ядерною зброєю з Калінінграда і з Білорусі. Не випадково іскандери з тактичною ядерною зброєю вже розгорнуті на території Білорусі.
Пане Григорію, але ж ми розуміємо, що ядерну війну ніхто не виграє. Це білет в один кінець, можна по-різному це називати. Якщо почнуться обміни ядерними ударами, навіть якщо ми говоримо про тактичні носії, тактичні удари, все одно це страшні руйнування, страшні наслідки. Невже Росія готова піти на це?
О, ну чому? Вона готова піти на це. Питання в тому, що на це не готові НАТО і Сполучені Штати Америки. І в дві тисячі двадцять другому році тоді Столтенберг заявив, що НАТО не буде у війні з Росією, НАТО не буде використовувати ядерну зброю. А, крапка. Але воно не буде використовувати і конвенційну зброю, тому що у них нема політичної волі для цього. І НАТО не готове до війни. І тому позиція НАТО всіляко уникати зіткнення з Росією. Що і робить зараз НАТО, як ви бачите.
Пане Григорію, тоді в мене ще на завершення уточнення, як це корелюється з бюджетом Російської Федерації на наступний рік. Як ми знаємо, вже з'явився проєкт їхнього бюджету, і там вони зменшують витрати на оборонку на трильйон їхніх рублів. Натомість збільшують витрати на фінансування російської пропаганди чомусь, на фінансування своїх гостелеканалів.
Ну, вони посилюють, посилюють інформаційну складову. О, тому я й сказав, що першим етапом це буде посилення інформаційної атаки, інформаційної війни. Питання в тому, що головним об'єктом інформаційної війни є суспільна свідомість. Е, перепрошивання суспільної свідомості на бік Росії. І ми це бачимо. І як це робилось в Угорщині, як це робиться в Словаччині, як це робиться в інших країнах, коли велика кількість населення голосує за проросійські партії. Так і співчуваючи, підтримує Росію і Путіна. І це працює.
На жаль.
Тому що коли виникне війна, друге – це посіяння хаосу і невизначеності в країнах. І в результаті цього в демократичних країнах влада скована думкою, суспільною думкою, розумієте, а більшість проти війни в західних країнах. Як вона може прийняти стратегічне рішення про початок війни? Це дуже проблематично, і тому Росія б'є по самим больовим точкам західних суспільств. І це дає їй додаткові бонуси, тому що для того, щоб виграти війну, щоб Захід капітулював. А якщо НАТО буде неспроможним, то тоді як проти ці, цієї російської армії півтора мільйонної можуть, можуть протистояти маленькі країни, які є членами НАТО? Ніяких не можуть. І тоді цілком можливий парад капітуляції по цих країнах. От на що розраховує Путін. Він не розраховує вступати там в широкомасштабну довготривалу війну з Заходом. От у нього термін – це бліцкріг, проведення десятидневної чи двадцятидневної, як це він планував проти України, широкомасштабної операції. У нього, і тому цей дизайн війни, він зменшує, як ви бачите, роль важких озброєнь. Ми ж мало зараз використовуємо, як і росіяни, такі важкі озброєння, як танки, бронетранспортери, всю цю важку техніку, тому що вона спалюється дронами. Тому і для Путіна важливо випускати боєприпа-, боєприпаси тільки. Зараз Росія за рік випускає скільки боєприпасів, що, що Захід весь за, за рік не може скільки випустити. Плюс ще додає Корея. Оце розходний матеріал у них не збільшує, не зменшується, а збільшується. Потім у, у, у них виробництво дронів, виробництво ракет. Вони ж на нас використовують сотні цих ракет, розумієте? А що може протиставити Польща чи країни Балтії? Нічого не може протиставити. І от на це і робиться перевага в цій війні. І плюс ми бачимо, що зараз на Східному фронті росіяни воюють в основному піхотою. А цього розходного матеріалу у них повно. До речі, при зменшенні бюджету, як ви сказали, він зараз готує нову мобілізацію в півмільйона протягом трьох хвиль. І все вже готово до такої мобілізації. Тому він буде посилати також це м'ясо на східний фланг. І, і в цій ситуації це дешевий матеріал. Так? І ця піхота, піхота буде, буде воювати, власне. А що знову таки може протиставити маленькі ці європейські країни? Коли у них навіть мобілізаційний ресурс не готовий і готовність захищати, від, захищатись від Росії в цих суспільствах демократичних достатньо низька.
Тому на це й робиться розрахунок у Путіна, незважаючи на те, що він там зменшує бюджет. Він пів, півмільйона він набере, я думаю, без проблем. Як набирав до цього.
Зрозуміло. Та що ж, пильно стежимо за наступними заявами, які будуть із Вашингтона, із Нью-Йорка, із Вірджинії, де збираються генерали. А, і, звісно, реагувати і обговорювати це все в наступних ефірах. Спасибі вам, пане Григорію, за вашу експертизу, за те, що долучилися.
Дякую вам.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих заяв з Пентагону, чи дійсно там наважаться готуватися реально до війни, а не тільки робити політичні заяви. Ваші думки нам цікаві, пишіть, будь ласка. Зустрінемось.